Кидає. Знову за Сквирянами. Здебський. Морозюк. Морозюк і ривок повз Ардашнікова. Удар у ближній. Куцький тисне. М'яча випустив п'ятий номер Лідкара. Нова атака від Сквири. Восьма хвилина розпочалася. Пробиває Комісар. Киян. Сергій Стебловський. Стебловський йде на Солодилова. Стебловський проскочив. Стебловський лівіше. Момент Любченка, і Лідкар віддає передачу Смирнов. Орляк. Прискорення Владислава. І він ітиме ще далі лівою бровкою. Уруцький. Уруцький, Уруцький низом. В карному майданчику. Олександр Здебський. 16 хвилина. Роман Любченко. Любченко на Здебського. Хороше рішення. Тут все він прекрасний. Скіпером. Зараз можливість для Лідкар зі стандарту. Іванов небезпечний. І Іванов забрав. А Либа набрав. І зібрав двох на собі. Забирає тут Либа м'яча Сергій Стебловський. Моменту! Заволодівають Либа. Либа. Виставив ногу Любченко. М'яч знову за Сквирянами. Здебський. Перед ним Сергій Либа. Ще одного суперника на себе узяв. І гол забив. Друзі. Гол Олександр Здебський. 23-я хвилина. Двох на себе узяв. Уруцький. Уруцький перед ним Смирнов. Уруцький. Уруцький на місці Кебал. І Уруцький зі штрафного пробиває Кебал. Відбив. Пройшов повз ворот. А введення від Кебала. Перехоплює, випереджаючи Орляка Комісар. Комісар. Перехоплена передача Кияна центром. Ардашніков. Ардашніков.
Просто і Либа. Либа. Здебський. І, друзі, від Олександр Морозюк із м'ячем. Він залишив Сергій Стебловський. Продовження для Здебського. Здебський. Передаченко, пас у центр. І під праву удар. Отже, Сергій Стебловський пасує. Орляк. Ардашніков. Ардашніков на Либу. Сергій Либа. Сергій Либа активно, проти нього вже два суперники. М'яча забрано. І передача Любченко. Любченко. Морозюк. І вдвох вони довели до голу. Гол номер 2. Забиває Skvyra Football Team. Шевченко. Ардашніков. Ардашніков. Простріл. Солодилов. М'яч над карною зоною і порається голкіпер власних володіннях. Кидає болючку велику вперед напрямку.